Не знаю, як вийде. Ну, це така ілюмінація, вона практично на кожному будинку, де більше, де менше. Бачите, будинок практично без забору. Заходь прямо до хати, двері. Ну, це така Норвегія. Дуже відкрита. Пів четвертого вже темно, бачите? Вже темніє. Пів четвертого тільки. Я так розумію, що тут колись був ліс. Бо серед будинків є величезні сосни. Не тільки сосни, а берези й дуби. Оце така застройка. Поміж лісом, бачите? Поміж лісом. То далі фьорд. З тої сторони машини катаються, горять, видно, фонарі. От два велетенських пірамідальних дуби. Метрів по двадцять двадцять п'ять висоту. Великі пірамідальні дуби. Береза яка розкошна, здорова. Таких на Україні мало. Берези тут якісь такі більш, більш тонкі гілки, знаєте, такі. Тоненькі, тоненькі. Не знаю, що тут берези. Перший раз бачу різнокольорові вогники. Бачите, різнокольорові. У нас, як правило, різнокольорові, а тут як виключення. Ястреб малесенький прилетів. Бачите? Оце типові вогні, бачите? Жовті, білі. А різнокольорових майже нема.